Честь, то Vayla. Колись давним-давно я у себе в телеграмі робила опитування, яке відео ви хочете. Тоді там виграла тема «Слухаємо і не засуджуємо художня версія». Проте на другому місці там була тема «Художники або блогери, яких я не розумію». Що ж, сьогодні ми про них і поговоримо. До речі, я там писала, що не буде банальщини відео, але вона буде. З початком до відео закінчили, тож погнали до самого відео. Перший тип саме художників – це ті, які шукають стиль. Я зараз не говорю про художників, у яких якийсь проект і потрібно знайти єдиний стиль для всіх художників, а саме про одного художника, і він завжди шукає стиль. Будемо минати ту тему, що стиль взагалі знайти неможливо. Звісно, є способи, як можна пришвидшити його знаходження в лапках, але якщо ви хочете знайти, так знайти знову в лапках стиль, в якому вам буде комфортно малювати, то вам не треба його шукати, тому що він у вас вже є. Це може бути спосіб лайну, спосіб покрасу або взагалі кольори. І це уже є ваш стиль, який вам подобається і в якому є ваша індивідуальність. Проте не потрібно завжди шукати якийсь конкретний стиль, що я маю очі малювати суто так і тільки так, або я маю лайнити волосся тільки так. Навіщо це? Ну ви скажете, Валя, так у тебе вже самої є стиль, але я ніколи, ну, принаймні тепер вже не задумуюся, угу, так, я очі точно намалювала правильно в своєму стилі, тому що якщо я їх намалювала і мені подобається, як я їх намалювала, навіть якщо я нам- намалювала їх не так, як в своєму стилі, це все, мені все одно, мені так подобається, тому тепер оці очі стануть моїм стилем. Тим більше я вважаю, що мій стиль держиться чисто на покрасі і на штрихах отих, і все. Все інше це не мій стиль, це ну просто парісульки какие-то. Бо, типу, якщо забрати штрихи і покрас в цілому і залишити тільки лайн, ну я навіть я б не впізнала, що це я малювала. Ну, це просто лайн якийсь. Ну, просто обличчя. Єдине, по чому я можу впізнати свій малюнок чисто по лайну, це, мабуть, очі. Але ну тут теж, ну, багато хто так очі малює.
Другий тип тут вже піде не, не тільки про художників, а й про блогерів в цілому, а саме про телеграм-канали. І цей тип – це просто моя біль. Це, я просто це ненавиджу. Коли в телеграм-каналі дуже багато адмінів. І я зараз не говорю про якісь компанії або, типу, про якийсь спільний ем, проект, да, тоді питань взагалі немає. Але якщо канал перетворюється чисто на чат адмінів, де вони переписуються, ну це жопа. От був один такий випадок, знаєте, отей от Character ей ай, чи як він правильно говориться. І от я знайшла телеграм прям з, з гарними от такими ботами. І просто через, буквально через місяць, як я його знайшла, це просто стала тупо переписка цих от адмінів, і там боти виходили ну раз дня три, при тому адмінів там було багато, і по суті бот, ну хоча б один бот в день мав бути. Але ні, там тупо була переписка адмінів, якісь кидали свої фото, кидали там якісь гача лайф, і все. І все. Потім, звісно, потім вони виправилися, і тепер там знову боти, але, ну, якби не дуже приємно було, не дуже приємно. Зараз буде спорна тема, але я все ж таки свою думку викажу, і це ШІ-художники. Хто не зрозумів, це художники в лапках, які використовують штучний інтелект. І я зараз не про тих, які говорять, це точно мій малюнок, це точно я намалював, хоча це теж погано, але ну, зараз трошки не про них, а про тих, які, типу, дивіться, що я намалював за допомогою штучного інтелекту. Це взагалі що таке? Тобто ці художники навіть, ну, не хочуть якось виправдатися, вони просто кажуть, що вони використовують штучний інтелект і при тому кажуть, що вони це намалювали. Я, якщо що, дійсно таких персон зустрічала, які реально називають себе прям художниками, хоча вони або просто генерують картинки в штучному інтелекту, або, знаєте, трошки їх поправляють, десь там рука покосила, він руку перемалював, але ти все ще не художник. І навіть якщо ти художник, навіть якщо ти малюєш як Бог, те, що ти згенерував, ти згенерував. Це ти не намалював, це згенерована картинка, то так і пиши. Я художник, але от е, згенерував собі е, картиночку якусь, да, е, в штучному інтелекту. То, то так і пиши, що ти згенерував, а не намалював. Вибачте за те, що мене трошки пробомбило, але, думаю, нічого страшного.
Далі у списку у нас порадники. І я зараз не про непрошених критиків або не про якихось, знаєте, учителів у художці, а саме про е, початківців, художників-початківців, які вже записують в YouTube туторіали або якісь відео типу помилки початківців у малюванні і щось таке. Сама таке записувала, сама таке озвучувала, сама таке викладувала, сама себе засудила. Зазвичай такі художники-початківці просто пересказують е, відео інших художників, мінімально їх змінюючи. Щось типу «Ого, у цього художника це відео набрало три мільйона переглядів, треба б його скопіювати. Стоп, я ж сам е, роблю такі помилки». Але все одно потім записуєш відео, де говориш, що треба робити лайн однією лінією, при тому сама робиш волосатий лайн. Ой, таке життя. Що не зробить людина заради популярності? А я була саме такою людиною. Ну, нічого страшного. Проте ці відео вже, мабуть, ніхто не побачить, якщо я на них не зроблю огляд. Просто я їх трошки скрила від вас, то, щоб ви не бачили цей крінж. Не бійтеся, ці відео будуть в загальному доступі, коли в мене буде хоча б тридцять більш-менш адекватних відео, щоб люди спочатку подивилися у ті тридцять, а потім вже перейшли на крінж. Якщо ви вже трошки відпочили від мого бомбіння про щі художників, то тепер е, я буду бомбити про Украрт. А саме про токсичне наше ком'юніті і про оце. Ти що, малюєш Геншин? Ханкай малюєш? Ну, сепаратистка, все, розстрілять! Щоб ви зрозуміли, я ніколи не грала ні в Геншин, ні в Ханкай. Але при тому мене вже встигли, е, умовно словами, посадити на кол за це. На секундочку, було це в Тіктоці. А як ми всі знаємо, Тікток – це китайська соцмережа. Тож, питання до таких людей, які мені в лічку писали. Здохни, тварь, ти малюєш там Ханкай, ти там підтримуєш русню, донатиш російським там оцім от окупантам, ти взагалі свинота, і оце все ви робили в Тіктоці. Е, питання, ви не свинота? Бо мені щось кажеться, що так.
Це мені писали в лічку після того, як я зробила арт з начебто Наташою, так її звали, на день народження своєї подруги. До речі, я заходила до них на TikTok аккаунти, щоб дізнатися, хто мені писав таку е, хрінь. І там були посилання на їх Т Г К, а Телеграм, на секундочку, взагалі російський. Добрий день. Тобто Телеграм і TikTok це е, ви не підтримуєте русню, а якщо, не дай Бог, намалювали оцей от ваш поганий Ханкай, все, все, тупо русня получила плюс мільйон е, доларів і тепер спокійно купує собі автомати. Так все і, собственно, происходит. Да, я знаю. Мене знову пробомбило, так, вибачте, але ну, я дійсно не розумію таких людей. Все, що конкретно не російське, все, що конкретно не зробила русня, в чому проблема? Ви із того Тему, із Аліекспреса заказуєте собі товари. Ви там із Huawei пользуєтеся отими китайськими телефонами, сидите в Тіктоці, в Телеграмі. В чому проблема Геншину тепер? В чому проблема? Просто деякі з наших людей в нашому е, художньому та і, в принципі, в українському цілому ком'юніті настільки вже токсичні, що вони не знають, до чого доколупатися. І доколупуються просто ну ні до чого. Ну, я навіть не грала ніколи в Ханкай, але мені вже побажали смерті, мені казали, що там, що я свинота, тільки за те, що я зробила один тупий арт на день народження своєї подруги. Це, ну, це вже навіть словами не описати, наскільки це тупо. До речі, мої однокласники теж висловлювалися про Геншин, про Ханкай, говорили, що це все руснява херня. При тому самі у дві тисячі двадцять третьому чи двадцять другому, точно не помню, дивилися оце от Слово пацана. І оце от не руснява херня, а от Геншин дуже руснява. Тільки но вибачилася, що почала бомбити, як <laughs> знову почала бомбити. Ну і наостанок така теж трошки травмуюча тема, але я думаю, що так сильно бомбити мене вже не буде. Люди, які говорять, що у тебе або у них талант.
Я взагалі з тих людей, які вважають, що талант існує, але він не такий, як в думках багатьох людей. Бо дійсно у деяких людей початково щось виходить краще, ніж у інших. І це зовсім не означає, що якщо початково в тебе щось не виходить, то ти не зможеш зробити навіть краще, ніж та людина, у якої початково все виходить. А також це зовсім не означає, що якщо в тебе щось виходить гарно, то це обов'язково тільки талант, і ти для цього нічого не зробив, і тобі просто повезло. Таких людей я не розумію, тому що, на жаль, не є такої магічної сили, що ти народився і відразу от малюєш як Бог, і популярний, і все таке. Ну, на жаль, такого немає. Головна тема відео вже закінчилася, але ми з вами ще трошки побалакаємо. Перше, що скажу, те, що я обновила фон, як ви бачите, і я начебто навчилася використовувати байндінг, оце, оці от сіточки, і начебто виглядає непогано. Ще також ви могли помітити, що це вже третє відео, яке виходить з різницею не в два тижні, а в один. Якщо все в мене піде по плану, то так буде і надалі, але мені потрібна ваша підтримка. Тож, підписуйтеся на канал, на телеграм, пишіть коментарі. Я буду за все дуже вдячна. Бувайте!